Так, ну а поки Ірина та Юрій готуються стати Дантесом, це має зайняти трошечки часу, ми з вами можемо побачити, власне, на що буде робитися ця пародія. А це пісня Володимира Дантеса «Более или менее».
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Очі подають сигнали СОС про подразнення та сухість? Допоможіть їм краплями Оптінол, які підтримають і заспокоять під час гри. Оптінол – зволоження та захист очей в одній краплі.
Ваш кіт потребує піклування протягом усього життя. Та з високоякісним харчуванням Purina One зміни помітні вже за три тижні. Більше енергії з першого тижня. Покращення травлення з другого тижня. Блискуча шерсть з третього. Спробуйте та переконайтесь разом з Purina One.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
При запорі мікроклізма Мікролакс діє через п'ять-двадцять хвилин саме в кишківнику, допомагаючи м'яко усунути запор. Підходить для дорослих та дітей з народження.
Кашель може опускатись у нижні дихальні шляхи та викликати ускладнення: бронхіт, пневмонія. Лангес з перших днів кашлю. Лангес, не дай кашлю опуститися нижче.
Щоб волосся виглядало розкішно, йому потрібні живильні олії. Відкрити розкіш шести олій від Ельсе. Формула із цінними квітковими оліями винятково живить і перевтілює волосся. Шовковисте, слухняне і у шість разів більш блискуче. Ваше волосся заслуговує на розкіш із Ельсе розкіш шести олій від Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунка. Відтепер і в таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Ай! Ай! Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків, пошкодження барабанної перетинки та навіть погіршення слуху. Інша справа – Клінтон.
Сучасний засіб безпечної гігієни вуха. Клінтон на основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки.
Щовечора пшик-пшик.
Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй два це.
два це зменшує в'язкість слизу, покращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. два це – розумне рішення проти кашлю.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Комфі number one по домашнім гаджетам.
Марина, що іноді їжу готує жирну, знає, якщо є деякі причини і причинки, у Дарниці є Дарсіл для захисту печінки. Лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дарниці є Дарсіл для відновлення клітин печінки.
Мій захист – Аміксин. А що для вас Аміксин?
Турбота.
Упевненість.
Рішення.
Якість життя.
Аміксин ай сі для імунітету на захист від вірусів, для профілактики та лікування.
Від грипу та застуди Аміксин.
З понеділка по п'ятницю. Пол Вокер.
Намічається серйозна штука.
Він Дизель.
Стартую.
Двейн Джонсон.
Я зріжу трохи.
Це тобі на вушка.
Джейсон Стетем.
Я ж казав, буде весело.
Газують туди,
Що в твоєму житті найцінніше?
Сім'я.
де завжди є плюси.
Будемо імпровізувати.
Форсаж. Вісім частин. З понеділка по п'ятницю о двадцятій тридцять.
Нарешті.
Ми приїхали.
Точно приїхали.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Та вовчки покотилися, яночки народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч ти гроші пополова, в тебе жінка чорноброва.
Голос країни з двадцять третього січня о двадцять першій на один плюс один.
Захист організму починається з імунітету. У допомогу імунітету є Бронхомунал. Він допомагає боротися з вірусами та з бактеріями. Бронхомунал – допомога вашому імунітету.
А зараз треба в туалет.
Якщо треба, то треба. Через стрес організм людини втрачає магній. Магне Б шість антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес – твій захист від стресу.
Чорний шоколад з малиною та кіноа. Світоч ексклюзив. Наповнюй життя ексклюзивними моментами.
Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Резістол – активне життя без застуди від Артеріум.
Ваш кіт потребує піклування все життя. Та з високоякісним харчуванням Purina One зміни помітні вже за три тижні. Спробуйте та переконайтесь разом з Purina One.
Зрозуміло. Буду лікуватися. Якщо лікар призначив А антибіотик, треба і Б Бажана. Антибіотики руйнують мікрофлору кишечника, а комбінований пробіотик Бажана відновлює його роботу та підтримує імунітет. А антибіотик, Б Бажана. Бажана – абетка здорового кишечника.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирає міцелярну воду Гарньєр?
Знімає макіяж,
очищує шкіру обличчя
і заспокоює навіть чутливу шкіру.
Просто must have.
І вуаля, шкіра чиста.
Спробуй міцелярну воду від Гарньєр та переконайся.
Дякую, Гарньєр.
Гарньєр, ви любов.
Від Гарньєр. Природно.
Думаю, це біль.
А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Ай! Ай! Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків, пошкодження барабанної перетинки та навіть погіршення слуху. Інша справа – Клінтон.
Сучасний засіб безпечної гігієни вуха. Клінтон на основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки.
Щовечора пшик-пшик.
Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Незмінні плюси цієї зими
Доброго ранку, прокидайтеся.
– це особливі сніданки
Головне мати гарний настрій.
у компанії найкращих друзів.
Все завжди і весело, і смачно.
Сніданок з один плюс один у будні з шостої тридцять на один плюс один.
Пром просив передати. Не забудь про себе, поки ріжеш салати. Подарунки топчик для тебе, горобчик.
Пром-пом-пом.
Лише тридцяти відсоткам дітей подобається їжа у школі. У кожному четвертому шкільному меню порушені норми здорового харчування. Це потрібно змінювати. Бо діти мають споживати корисну та збалансовану їжу. Школи з управлінцями та батьками можуть розпочати ці зміни. Відвідайте платформу «Знаємо». Там управлінці та директори дізнаються, як організувати нове шкільне харчування. А школяр, мама чи тато знайдуть поради, як харчуватися корисно.
Ваше волосся заслуговує на розкішний догляд. Спробуйте екстраординарну олію від Ельсев. Кілька живильних крапель і волосся слухняне у шість разів більше блиску і жодного обтяження. Екстраординарна олія від Ельсев. Номер один у світі від Лореаль Париж.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунка. Відтепер і в таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Думаєте про сигарети? Спробуйте Нікоретте спрей. Він зменшує бажання палити вже через шістдесят секунд. Кидай палити в новому році з Нікоретте. Зустрічай новий фруктовий смак.
Марина, що іноді їжу готує жирну, знає, якщо є деякі причини і причинки, у Дарниці є Дарсіл для захисту печінки. Лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дарниці є Дарсіл для відновлення клітин печінки.
Твої вії на висоті із тушшю Lash Sensational Sky High від Maybelline New York. Формула з екстрактом бамбука і видовжувальна гнучка щіточка для безмежної довжини вій і об'єму від коренів. Спробуй туш із тисячами відгуків онлайн від Maybelline New York. А для густіших на вигляд брів спробуй олівець пудру Express Brow від Maybelline New York.
Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй два це.
два Це зменшує в'язкість слизу, покращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. два Це – розумне рішення проти кашлю.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова. Завдяки Глово. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все. Золоте обсмаження Nescafe Gold. Особлива комбінація температури та часу обсмажування надає зернам характерного золотистого відтінку, а Nescafe Gold – довершеності смаку та аромату. Nescafe. Ми створюємо каву, ви створюєте моменти.
Щоб волосся виглядало розкішно, йому потрібні живильні олії. Відкрити розкіш шести олій від Ельсе. Формула із цінними квітковими оліями винятково живить і перевтілює волосся. Шовковисте, слухняне і у шість разів більш блискуче. Ваше волосся заслуговує на розкіш із Ельсев розкіш шести олій від Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
З понеділка по п'ятницю. Пол Вокер.
Намічається серйозна штука.
Він Дизель.
Стартую.
Двейн Джонсон.
Я зріжу трохи.
Це тобі на вушка.
Джейсон Стетем.
Я ж казав, буде весело.
Газують туди,
Що в твоєму житті найцінніше?
Сім'я.
де завжди є плюси.
Будемо імпровізувати.
Форсаж. Вісім частин. З понеділка по п'ятницю о двадцятій тридцять.
Нарешті.
Ми приїхали.
Точно приїхали.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Та вовчки покотилися, яночки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч ти гроші пополова, в тебе жінка чорноброва.
Голос країни. З двадцять третього січня о двадцять першій на один плюс один. Рекорди смертей щодоби.
Це не про мене.
Я ще занадто молодий.
У мене все гаразд з імунітетом.
З ким завгодно.
Але не зі мною.
І не зі мною.
Мене пронесе.
Можна обдурити себе, але не ковід. Вакцинуйся.
Лесил надійно захищає печінку. Подвійна сила Лесил сприяє відновленню печінки зсередини та захисту її зовні.
Лесил – незламний захист вашої печінки.
Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська.
Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Ми любимо наш білий йогурт, бо в ньому лише молоко та закваска. Та раніше мало хто про це знав. До цього моменту. І тепер це передня сторона нашого йогурту. Бо тут усе важливе. Тому ця сторона молокії головна.
Застуда? Мультигрип Фіто – сила шести фітоекстрактів з ехінацеєю, з вітаміном С та цинком. Пий мультигрип, щоб скоріше одужати.
Марина, що іноді їжу готує жирну, знає, якщо є деякі причини і причинки, у Дарниці є Дарсіл для захисту печінки. Лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дарниці є Дарсіл для відновлення клітин печінки.
Відкрийте світ кавових зерен Льор, що надихає наших майстрів на створення розкішної палітри вишуканих смаків та ароматів. Льор. Мистецтво смаку. Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунка. Відтепер і в таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
На мені велика відповідальність. Прояви простатиту не повинні відволікати. Тому я приймаю Вітапрост Комбі. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту.
Штада.
Ваше волосся заслуговує на розкішний догляд. Спробуйте екстраординарну олію від Ельсев. Кілька живильних крапель і волосся слухняне. У шість разів більше блиску і жодного обтяження. Екстраординарна олія від Ельсев. Номер один у світі від Лореаль Париж.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий.
Протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Болить живіт.
Болить живіт під час прийому антибіотиків. Знадобиться ентерожерміна. Вона відновлює нормальну мікрофлору кишечника та попереджає негативні зміни мікрофлори під час прийому антибіотиків.
Ентерожерміна.
Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Комфі number one по домашнім гаджетам.
Очі подають сигнали СОС про подразнення та сухість? Допоможіть їм краплями Оптінол. Оптінол – зволоження та захист очей в одній краплі.
Думаєте про сигарети? Спробуйте Нікоретте спрей. Він зменшує бажання палити вже через шістдесят секунд. Кидай палити в новому році з Нікоретте. Зустрічай новий фруктовий смак.
Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Резістол. Активне життя без застуди від Артеріум.
Прем'єра.
Обіцяю, коли поберемось, я буду дихати твоїми губами. Як же ти так могла?
Я тебе не зраджувала!
Дочекалась мого весілля. Не пережила того, що я забув тебе.
А ти забув?
Крила кохання. сімнадцятого січня о сімнадцятій десять.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Та волочки покотилися, яночки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч ти гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Голос країни з двадцять третього січня о двадцять першій на один плюс один.
Ваш кіт потребує піклування все життя. Та з високоякісним харчуванням Purina One зміни помітні вже за три тижні. Спробуйте та переконайтесь разом з Purina One.
Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Резістол. Активне життя без застуди від Артеріум.
Готуйся до активної зими. Заряджай імунітет щоранку з Актімель. З мільярдами пробіотиків Елькаса Імунітас та вітамінами Б шість і Д три. Актімель. Щоранку заряджай імунітет.
Набридливий кашель не дає дихати.
Базука, коли треба відчути силу. Базука Інтенс. Потужно при кашлю.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирає міцелярну воду Гарньєр?
Знімає макіяж,
очищує шкіру обличчя
і заспокоює навіть чутливу шкіру.
Просто must have.
І вуаля, шкіра чиста.
Спробуй міцелярну воду від Гарньєр та переконайся.
Дякую, Гарньєр.
Гарньєр, ви любов.
Від Гарньєр. Природно.
Мамо, вони що, янголи?
Та які янголи? Вони просто Карсил приймають. Як і я.
Карсил захищає вашу печінку від токсинів та сприяє її відновленню. Карсил надає печінці сил.
Йозера – це супер преміум корм для котів з характером. Йозера зроблено в Німеччині. Запитуйте у спеціалізованих зоомагазинах вашого міста.
Марина, що іноді їжу готує жирну, знає, якщо є деякі причини і причинки, у Дарниці є Дарсіл для захисту печінки. Лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дарниці є Дарсіл для відновлення клітин печінки.
Чому малюкам подобається Нестожен три?
З ним мій животик працює відмінно.
Чому мами обирають Нестожен три?
За високу якість і особливий склад.
Нестожен три з лактобактеріями Ель-Ройтері і без пальмової олії. Нестожен три. Щастя починається з животика.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Ваш кіт потребує піклування протягом усього життя. Та з високоякісним харчуванням Purina One зміни помітні вже за три тижні. Більше енергії з першого тижня. Покращення травлення з другого тижня. Блискуча шерсть з третього. Спробуйте та переконайтесь разом з Purina One.
Сьогодні. Не пропусти.
Якщо женеться щось, тікай.
Динозаври, людина – два види, які розділяє шістдесят п'ять мільйонів років еволюції, зненацька опинилися разом. Це наш останній шанс.
Не рухайтеся.
Парк юрського періоду. Сьогодні о двадцять другій сорок на один плюс один.
Це точно парашут!
Майже! Але ж як зручно розкладається!
Це справді Атоксіл?
Майже. Дивіться, який схожий.
Ну як, допомогло?
Майже.
Не погоджуйтесь на майже. Вимагайте справжній Атоксіл. Ми виробляємо Атоксіл вже шістнадцять років. За цей час він допоміг мільйонам людей. Тому що Атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Потрібна концентрація? Заряди свіжістю з Холс.
Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунка. Відтепер і в таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Золоте обсмаження Nescafe Gold. Особлива комбінація температури та часу обсмажування надає зернам характерного золотистого відтінку, а Nescafe Gold – довершеності смаку та аромату. Nescafe. Ми створюємо каву, ви створюєте моменти.
Застуда? Не гайте часу! Ваша зброя – мультигрип. Діє при перших симптомах застуди. Мультигрип вже тут. Мультигрип Фіто – сила шести фітоекстрактів з ехінацеєю, з вітаміном С та цинком. Пий мультигрип, щоб скоріше одужати.
Заради фантастичних моментів купуйте новий Samsung Galaxy S двадцять один F E та отримайте навушники Galaxy Buds два у подарунок. Eldorado U A. Заради сімей.
Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй два це.
два Це зменшує в'язкість слизу, покращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. два Це – розумне рішення проти кашлю.
Чорний шоколад з малиною та кіноа. Світоч ексклюзив. Наповнюй життя ексклюзивними моментами.
З понеділка по п'ятницю. Пол Вокер.
Намічається серйозна штука.
Він Дизель.
Стартую.
Двейн Джонсон.
Я зріжу трохи. Це тобі на вушка.
Джейсон Стетем.
Я ж казав, буде весело.
Газують туди,
Що в твоєму житті найцінніше?
Сім'я.
де завжди є плюси.
Будемо імпровізувати.
Форсаж. Вісім частин. З понеділка по п'ятницю о двадцятій тридцять.
Нарешті.
Ми приїхали.
Точно приїхали.
Нарешті час подарунків собі. Так, собі. Розетка. Щороку як треба.
Плюси.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овочки покотилися, яночки народились.
Тебе товар весь хороший був, де ж мати мірку грошей.
Хоч ти гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Голос країни з двадцять третього січня о двадцять першій на один плюс один.
Болить горло? Спрей Орасепт допомагає ефективно подолати інфекцію, біль та запалення. Для усієї родини Орасепт. Невідкладна допомога при болю в горлі з двох років.